А чи не продали придністровці ту зброю, а втім тільки шантажують тепер всіх навколо?
Ну, дивіться, ми не можемо на це відповісти, тому що а, якщо був би у нас відповідь на це, то я вважаю, що потрібно, щоб наша розвідка про це говорила. Але я не чув нашої розвідки, щоб вони там щось коментували стосовно цього. Ми чули, що Буданов висловився стосовно того, що не буде, не буде двадцять восьмого лютого, не буде прохання до Росії
Про втручання.
то, про втручання і, і, і приєднання і до воєнної допомоги.
Про приєднання, точніше. Про приєднання.
І ми побачили, що це було дійсно так.
Да, да.
Тому, ну, наші, наші спрацювали непогано.